Вітаю, друзі! Стартував новий каталог номер 4 Oriflame, і я представляю вашій увазі вигідні пропозиції, які будуть діяти ексклюзивно онлайн тільки для партнерів бренду і учасників. Як ви бачите, при замовленні двох пензликів ви можете замовити міську яскраву косметичку з принтом поцілунки за дуже привабливою ціною. Закріплююче покриття для гель-лаку, матуюче із блиском. Широкий вибір гель-лаків Веван на будь-який смак. Комп'ютерні окуляри – дуже практичний аксесуар. Мочалка-рукавичка дуже міцна. Люстерко і косметичка з принтом поцілунків. В разі придбання двох дуже приваблива ціна. Бустер для обличчя і відлущуючий скраб для обличчя Optimals. Міцелярна вода і живільний крем для обличчя з вівсом та ягодами годжі. Відмінно пом'якшують шкіру. Матуючий крем тон для обличчя Веван. Підтягуюча маска Royal Velvet і підтягуючі капсули Royal Velvet. Відмінний набір для підвищення пружності шкіри. Зверніть увагу. Нічний відновлювальний крем Діамант Целюляр. Гель проти запалень New Age. Сироватка концентрат з пептидами New Age Proceuticals. Парфумована вода міні-спрей. Тальк для тіла Love Nature. Компактна пудра On Color. Палітра консилерів Веван і рідка підводка On Color. Освіжаючий дезодорант і нічний зволожуючий крем Фітап. Спрей-дезодорант з доглядаючим комплексом Activelle. Набір для макіяжу брів та очей Веван. Рідкий хайлайтер Веван Ілюскін. Стік для макіяжу Веван просто нескінченний. І чоловіча парфумована вода Eclat Nuit.